Перші пенсії в рублях отримали мешканці Криму. Москва не раз обіцяла відразу ж після анексії українського півострова зрівняти соціальні виплати у Криму та Росії. Але кримських пенсіонерів Кремль обдурив. Просто перерахував їм суму в рублях за обмінним курсом. Могли мешканці півострова отримати пенсії ще й від Києва. Але лідери сепаратистів вирішили замість людей, що рублів їм вистачить, і рахунки Держказначейства України заблокували.
Ну, сейчас она не увеличила в этот месяц. Говорят, перечисление будет позже. А сейчас пока пересчитали то, что было в гривнах, умножили на 3,8, получили в рублях.
Тим часом друга група морських піхотинців з Феодосії вирушила на материкову Україну. Вони виїхали двома автобусами, конвоювали їх дві вантажівки з російськими солдатами. Напередодні з Криму виїхала перша група морпіхів. За даними групи «Інформаційний спротив», через Генічеськ вони проїхали до Мелітополя. Там створена база для прийому українських військових, які залишають півострів. Далі морпіхи поїдуть до одного з населених пунктів Одеської області, де з них сформують бригаду морської піхоти. Батальйон у Феодосії російські окупанти захопили вранці 24 березня. Українських громадян, які залишилися на окупованій території, виведення морпіхів з Криму засмутило.
Чувство разочарования от того, что произошло. Всего лишь. Вот.
А как вы думаете, что будет дальше?
Не знаю. Не знаю.
Вы не могли представиться, пожалуйста?
Нет. Ну, для чего оно нужно?
Ну
На оккупированной территории представляются?
На окупованій території вчаться жити і кримські татари. Кажуть, що робити далі визначать на Курултаї 29 березня. Серед можливих кроків проведення власного референдуму.
Нас здесь в Крыму 300 тысяч. Нас меньше, чем этнических русских или даже этнических украинцев, но это наша земля. За пределами Крыма у нас нет другой земли. Нас никто не спросил ни перед референдумом, ни перед введением войск. А как мы хотим жить? В каких условиях? Вот на все эти вопросы мы будем искать ответы уже в изменившихся условиях во время сессии Курултая крымско-татарского народа.
Російські ж окупанти вже нагородили українських зрадників новою медаллю за повернення Криму. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу вручив її бойовикам із забороненого збройного угруповання «Беркут» та лідеру сепаратистів Сергію Аксьонову. Дали медаль і керівникам Чорноморського флоту Росії. Хоча перед цим Москва довго доводила, що адміністративні об'єкти і військові частини у Криму захоплюють не російські солдати, а місцева самооборона. Олександр Войтко, П'ятий канал.